Автівка для дружини військового. Вибрали Peugeot п'ятсот вісім тринадцятого року. Я знайшов цю автівку на Авторіа. Коштує вона дев'ять п'ятсот, це верх ринку, дизель, автомат, пробіг до двохсот, все файно. Але я покажу вам зараз історію і гадаю, що після звіту CarVertical ви передумаєте і будете шукати інше авто. Усі автівки я перевіряю за посиланням у шапці профілю і вам раджу так робити, щоб не попасти на гроші при купівлі автомобіля. Дивіться, двадцять перший рік, було якесь Д Т П. Стоїть крюк, тобто після Д Т П автівка вже їхала не своїм ходом. Давайте уважніше глянемо на інші фото. І бачимо, що автівка вся покоцана по кругу. Двері, крила, бампер, ну то все таке, не таке вже і страшне. Автівки вже більше ніж десять років. Давайте глянемо на пробіг, і тут буде цікавіше. Комплектація, до речі, непогана у машини. Так, фо-, фото закінчились, дивимось пробіг. А пробігу вісьмий місяць двадцять третього року. Два з половиною роки пройшло, було триста тридцять два. Тобто зараз реальний пробіг у машини, ну, десь тисяч триста шістдесят чотириста, десь так, не менше. А вона продається з пробігом двісті, тобто у два рази менше. Виходить, що по верху ринку ви купляєте автівку після Д Т П із скрученим пробігом. Ви просили історію, я вам її показав. А тепер самі вирішуйте, будете ви її оглядати, будете ви її купляти чи ні.